На території Обухова функціонують ринки, деякі з яких знаходяться у стадії завершальних робіт та скоро відкриють свої двері місцевим покупцям. Мова йде про ринок Піщана.
Ще завершується, вірніше, реконструкція ринку Піщана. Ми ще повинні добудувати адмінприміщення. Всі вимоги в санітарному, ветеринарних правил при будівництві даного ринку дотримані, територія облагороджена, благоустрій проведено, залишилося тільки ще нам на цьому ринку, значить, встановити загорожу кінця ринку, який межує із парковкою.
Цікавило народних обранців і питання функціонування торгових ларьків навколо ринку Піщана. Недоліки представники міської влади пообіцяли ліквідувати найближчим часом.
На рынке Песчаной, значит, под 66-й дом вынесены были ларьки, и они уже ну, несколько лет там стоят. И прикрывались то реконструкция рынка. Теперь прикрываются, потом прикрывали, что это разрешил лично мэр. Я разговаривал в свое время с мэром, никакого разрешения никто никому не давал, ларьки продолжают там оставаться. То есть люди вынесли ларьки, торгуют, занимаются бизнесом, не платят ни за аренду.
Ми їм дали тиждень для того, щоб вони все-таки повивозили ці ларьки. Через тиждень часу ми знову, комісія виїде туди і подивиться, що якщо ні, то ми просто їх демонтуємо і вивеземо тоді. Тільки все ж це кошти, розумієте?
Проаналізували на сесії і наскільки була успішна робота промислових підприємств міста за 9 місяців поточного року. Цей рік у порівнянні з минулим виявився більш прибутковим.
Хочеться відмітити, що промислові підприємства міста працювали в стабільному режимі, заборгованість заробітної плати була відсутня. Підприємствами міста було вироблено промислової продукції на суму більше як 2 мільярди гривень, реалізовано більше як на 2,5 мільярди гривень.
Заслухали народні обранці і про виконання міського бюджету за 9 місяців поточного року. Збільшення приросту відбулося за рахунок податку на доходи фізичних осіб.
Порівняно з минулим роком надходження власних доходів збільшилося більше 5 мільйонів, а в темп приросту становить 12,8%. Найбільшу питому вагу в надходженнях це становить податок на доходи фізичних осіб – майже 90,7%. Доходна частина загального фонду міського бюджету Обухівської міської ради з врахуванням трансфертів за 9 місяців виконана на 105%. При плані 67,8 мільйона гривень фактичні надходження до загального фонду склали 71,2 мільйона гривень. Власних і закріплених доходів за звітний період поточного року по міському бюджету надійшло 46,8 мільйонів, що становить 108,8%.
Одним з побутових питань, що обговорювалось на сесії, торкалось збільшення поверховості деяких будинків міста. З цього приводу виступав начальник відділу розвитку інфраструктури, містобудування та архітектури виконкому Обухівської міської ради Володимир Цельора.
В комунальній власності міської ради є багато багатоквартирних житлових будинків, які мають Плоский дах. Це є проблема з точки зору утримання і так далі. Тому тут на конкурсній основі буде надаватися інвестору, який зможе надбудувати мансарду без погіршення умов мешканців цього будинку. Я думаю, ви з ним ознайомилися, якщо це вирішить питання взагалі комплексного ремонту нашого житлового фонду.
Доповідали на сесії і представники соціальних служб міста. Йшлося про роботу з неблагополучними сім'ями за 9 місяців поточного року.
За звітний період обстежено 35 сімей, в яких проживає 48 дітей. Проведена роз'яснювальна консультативна робота з батьками. Одна малолітня дитина вилучена та направлена до притулку для дітей. Винесено 14 офіційних попереджень для батьків. Влаштовано під опіку п'ятеро дітей, усиновлено одну.
З метою запобігання вчинення насильництва у сім'ї та попередження скоєння насильницьких випадків у приміщенні Обухівського райвідділу міліції проводились корекційні заняття, програми для осіб, що вчинили насильство у сім'ї.
Так, до районного відділу міліції за 9 місяців надійшло 73 звернення від жителів міста, з них 17 від чоловіків, 56 від жінок. Позитивним показником є те, що відносно дітей насильства не виявлено. Протягом 9 місяців 2011 року було проведено 14 профілактичних рейдів «Канікули, вулиця, нічне місто», під час яких виявлено 17 неповнолітніх, які перебували без супроводу дорослих після 23 години. Всі підлітки повернуті в сім'ї, батьки попереджені.
Марина Кошкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».